Демагогія — це не мишлення, а дурь повна, отак, госпожа Фаріон. Ви прагнете чи помсти, ви прагнете помсти чи величчя. А величчя буває різне. Ваше величчя — це злочин, як нашого великого президента, який тільки думає про секс, гроші і владу, а на український народ йому плювать, і котрий, по суті, є злочинцем і держиться за владу трьома руками. І ту демагогію, котру ви йому пишете, так як ви, тобі ж, такі як ви, тобі ж там пишете, що майже кожен день бомблять Київ, Одесу, Миколаїв, а на самом ділі там нікого не бомблять, а ви це пишете, щоб угодити Зеленському, щоб він навічно був при владі. А він цього завжди хотів як старший, так і молодший. А кінчилось війною, яку вони з'ясували більше старий разом з міністром оборони України Поповим Віталієм Олександровичем і його найліпшим другом Зеленського старшого, а потім і найліпшим другом Зеленського молодшого Виноградом Сергієм Віталійовичем. А ви всі разом взяті, я маю в першу чергу блогерів, а також Верховну Раду, навіть опозицію, яка робить вид, що кажуть щось цінне, а на самом деле переливають із пустого в порожнє. Госпожа Федишина, які волонтери, кому вони потрібні, що вони можуть дати нашому ВСУ? Гроші на харчування або на машину якомусь єфрейторові. А потім Порошенко ратує за строительство бетонних споруд на границі. Кому вони потрібні, ті споруди, і хто їх буде будувати, я не буду. Ви ще скажіть, що треба заставити наших вчених безплатно робити на благо батьківщини Зеленського ВО старшого, а також Зеленського молодшого. На благо батьківщини. Зеленський ВО старший, а також Зеленський ВО молодший терпіти вчених не може, як такових. Даже Курчатов, який нам зробив два ядерних реактора і розповів, як його робити, був в немилості у нього, а він всю Запорізьку ядерну станцію, наскільки я знаю, 8 реакторів, заглушив в знак наказання Курчатова і тих людей, вчених і робітників, які будували два своїх ядерних реактори. Розігнав їх хто куди, кого куди. А Курчатова за роботу більш за те, що він, можливо, Леніна син, як він потім сказав, я маю увазі Зеленського ВО молодшого. Молодшого. А на самом деле він, скоріше, син Сталіна. Ти дурак, Зеленський ВО молодший, це саме можу сказати і про Зеленського старшого.